В Кіровограді стартував обласний тур всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі чотирнадцять». Його учасниками стали двадцять сім переможців районних та міських конкурсів. Змагання триватимуть два дні і пройдуть на базі кіровоградських шкіл. Звання кращого вчителя конкурсанти виборюватимуть в п'яти номінаціях: початкові класи, географія, світова література, трудове навчання і директор школи. Кожна номінація має окреме журі, воно і назве переможців, які в квітні представлятимуть нашу область уже на всеукраїнському етапі.
Вперше я брала участь у такому конкурсі в дві тисячі першому році, тоді на районному етапі посіла друге місце. Ну і в цьому році дійшла до обласного етапу. Ну, звичайно, хвилююся.
Особливістю нинішнього року є той факт, що вдруге проводиться конкурс номінації «Директор школи». Чим це визвано? Ну, перш за все, тим, що починаючи з березня місяця буде проводитися атестація всіх керівників загальноосвітніх навчальних закладів на предмет їх відповідності цій посаді, яку вони обіймають. Ну і для того, щоб